Друзі, всім привіт! Сьогодні на нашому огляді оновлена модель квадроцикла від компанії LINHAI, моделька 420 Pro Max.
Digital maze, lost in the hum of electric haze. Can you hear it crack and break? A pulse that makes the ground quake.
Отже, двигун в нас одноциліндровий, бензиновий, чотирьохтактний на 350 кубічних сантиметрів та 26 кінських сил з рідинним охолодженням. Двигун дуже класний та потужний. Витягує на цьому квадроциклі абсолютний максимум, який може бути. І дуже комфортний, до речі, в експлуатації. Розвиває швидкість до 70 км на годину, має автоматичну коробку передач з пониженим та повишеним рядом та, звісно, що заднім ходом. Даний квадроцикл у нас йде повнопривідний. Повний привід ми можемо як активувати, так і деактивувати. Фактично відключаємий передній привід. Ось так буде повний, ось так лише задній. Класно, класно. Також, що хочеться наголосити, це те, що в нас тут є оновлення, як я вже й сказав. Це, давайте перше те, що в очі кидається, оновлена приборна панель. Тепер вона виглядає ось таким чином. Цифрова, все, що потрібно є, сучасно, класно. Також тепер вмикається в нас тут аварійка. І аварійка, до речі, має трішки оновлений вигляд, вона динамічна і вбудована в саму фару.
The rhythm of the street, wires tangled tight like vines.
Виглядає реально класно.
Sparks ignite and blur the lines. Can't escape this power surge. Feel the drop, I'm on the verge. Electric whispers in my veins, voltage surging through my brain. Drop the bass, let it rain. Electric whispers drive me insane.
Також мости в нас йдуть вже тут редукторні, як попереду, так і позаду. І ось така електронна лебідка на 1360 кг. Витягує дуже добре. Ходова в нас, верніше, підвіска незалежна попереду та позаду. І позаду в нас також присутній фаркоп на 3,5 тонни. Тому ви можете з легкістю перевозити якісь вантажі, підчеплювати щось чи лафети без проблем. Також із оновлень у нас ось такі накладки на вантажні подіуми. Раніше їх не було. І ще одне оновлення – це в нас колеса. Колеса в нас від компанії Bulldog.
Прикольно виглядають дискові легкосплавні, диски, вірніше, легкосплавні. В нас на борту дискові гідравлічні гальма. Також, друзі, хочу ще відмітити фари, тому що це неможливо не сказати про них. Подивіться просто, як воно виглядає. Це дуже класні фари, вже такі, як автомобільні, тримають дуже чіткий горизонт вночі і освічують дуже класно дорогу. Тому, народ, така ситуація. Квадроцикл дуже зручний. Як позаду, так і попереду. Не можна абсолютно спокійно їхати кудись в похід. Цей звір вас вивезе, в принципі, будь-де. Тому, якщо цікаво, друзі, переходьте за посиланням, що вказане під цим відео. Там буде вся актуальна на нього інформація та вартість на той день, коли ви переглядаєте це відео. Що це в нас резинка спала? Ладно, поцепимо. А я вам дякую за перегляд, ставте ваші коментарі і пишіть лайки, підписуйтесь на наш канал. Далі буде дуже багато цікавого. Всім па-па!